Сьогодні відбулась чергова спільна ініціатива Таращанської міської ради і МХП «Агрофорт Центральний хаб» та фонд МХП «Громаді». Партнери вже не вперше об'єднують зусилля задля підтримки розвитку міста та мешканців громади.
Сьогодні ми знаходимося в нашому обласному закладі, в нашому реабілітаційному центрі, де ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами. І коли до нас звернулася директорка Світлана Вячеславівна з деякою потребою, а саме після прильоту в сусідній громаді вибухової хвилі у нас було пошкоджено вікна. Один із благодійних фондів здійснив заміну цих вікон, але значна частина робіт, пов'язаних із заміною вікон, залишилась поза увагою. Зокрема, це облаштування відкосів. Ми взяли на себе зобов'язання перед комісією з обласної ради про те, що ми домовимось з нашими партнерами і допоможемо цьому закладу. І так ми з директоркою звернулись до наших уже давніх партнерів, друзів, благодійному фонду МХП «Громаді». І вже традиційно нам не можуть вони сказати ні, вони <laughs> погодились. І було закуплено на 100 тисяч гривень будівельних матеріалів, необхідних для облаштування саме цих відкосів після заміни вікон.
Ми раді долучитися до даної допомоги, адже діти – це наше майбутнє. Якщо це стосується дітей з особливими освітніми потребами, то ми в першу чергу маємо їх закрити. Тому компанія «Благодійний фонд МХП Громаді», компанія «Агрофорт» рада долучитися до даної допомоги, адже Таращанська громада для нас є пріоритетною.
Спільними зусиллями влади, бізнесу та благодійників реалізуються проєкти, спрямовані на покращення життя та розвиток нашої громади.
Вкотре хочу подякувати нашим партнерам, друзям. Ми демонструємо плідну співпрацю між владою, бізнесом, благодійниками. І це вже стало доброю традицією у нас на Таращанщині така співпраця. І я сподіваюся, що ця співпраця буде тривати ще дуже-дуже-дуже довго. Дякуємо нашим партнерам, успіху їм, процвітання. А ми, в свою чергу, в межах і в спосіб завжди також готові підставити плече допомоги тоді, коли це буде потрібно. Дякуємо.